Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні подивимось косметичку на грудень місяць. Знаєте, я в цьому місяці обирала по такому принципу, що які б засоби я хотіла або закінчити за місяць, або, знаєте, так нормально повикористовувати. Тому ось так. Так, деякі вибрала ще таке, ну, бо мені в грудні хочеться, знаєте, щось більш таке сяюче, тому ще й з цього критерію виходила. Ну, якось так. Так, тепер давайте подивимось, що я буду брати. Відразу все виклала. Почнемо, звичайно, із такого, як база під макіяж. Вона в мене незмінна від LCF. Вона із таким зеленим кольором і прозоре тут видає, коли як вона зволожує і перекриває якісь почервоніння. <clears throat> Не дуже часто нею користуюся, але інколи хочеться, тому інколи використовую. Так, і буду, напевно, відразу сюди все складати. Так, і ще ось така база під тіні від Glambee, також незмінна в моїй косметичці, тому що також вона в мене одна. Вона, знаєте, доволі липуча. Якось щодо матових тіней, то мені не дуже подобається на ній працювати саме з матовими відтінками. А ось на неї наносити якісь глітери чи щось таке сяюче, от, ну, саме такі формули тіней мені подобається на цю базу наносити, тому тоді я її і використовую, коли мені це потрібно. Так, тональний взяла ось такий Avon Flawless Match. Мені подобається цей тональний, у мене в відтінку 115P. Мені дуже гарно підходить цей відтінок. Тут, я думаю, вже не дуже багато його залишилось, тому думаю, а може вийде в мене його закінчити, можливо, ні, побачимо. І беру ось такий консилер, також із цієї ж серії Flawless Match. Також ідеальний відтінок під цей тональний, тому в парі дуже гарно використовувати. І мені подобається, що цей консилер гарно підходить під очі, тому що не сушить на шкіру. Задоволена цими засобами.
Так, далі взяла ось таку палетку потрійну, це від LCF, вже все стерлося, бачите? Ну, ще можна щось трішки тут прочитати, але все воно стирається доволі швидко. Хочу вже довикористовувати пудру. Бачите, <laughs> її вже тут зовсім трохи залишилось, тому в цьому місяці точно її доб'ю. Можливо, як не вистачить, візьму якусь другу. Також хайлайтер ось такий. Просто подивіться, яке сяйво. Дуже подобається цей хайлайтер. Так, і рум'яна. Вирішила вже відразу всю палетку, ну, всі продукти з палетки в цьому місяці використовувати. Ось такі рум'яна, також класні, пігментовані, такий відтінок гарний. Тому палетка мені, я вам скажу, навіть сподобалась. Навіть пудра, вона така дуже щільна, але мені таке й потрібно. Скульптор буду брати ось такий від Color Intense, ось де випускала відео на днях про Color Intense. Ну, робила макіяж з цією косметикою, там детально все показувала. Погано свотч робиться, погано переноситься на свотчах, але на шкірі лягає доволі гарно, мені подобається. Не дуже насичено, більш природньо, але, в принципі, я задоволена цим продуктом. Так, для брів вирішила взяти ось таку кольорову туш. У мене вже, дивіться, потріскалась кришечка ця, тому вже хочеться мені закінчити цей засіб. Знаєте, мені, в принципі, подобається, нічого поганого сказати я не можу. Ось такий відтінок. Відтінок мені підходить, але все-таки завелика оця щіточка для брів, ну, якась вона дуже прям така велика. Але вже все постаралось, нічого не видно. Це бренд Avenir Cosmetics, український наш бренд. В принципі, фіксує непогано брови, колір підходить. Так, далі. Ну, давайте ще у нас що для очей. Ось такий олівець, тіні олівець.
Ну, це бренд, про який ми не будемо говорити особливо. Просто покажу свотчик, як вони сяють. Хочу вже їх закінчити, тому постійно його беру в косметички, щоб поскоріше закінчити, вивести з своєї колекції. А також беру ось такі рідкі тіні від Glambee. Взагалі, це у нас Color Shock серія. Дуже мені подобаються вони, ви просто подивіться на це, яка краса. Я взагалі обожнюю все таке сяюче, все таке блискуче, ну, просто краса. Так, що в мене ще? Ага. Туш від LCF, це в нас термотуш. В принципі, мені подобається, але, знаєте, думаю, що я її вже закінчу в цьому місяці. Вона вже почала в мене так підсихати, тому думаю, що у мене вона ще в грудні побуде і все. І буде вона вже в порожніх баночках. Так, ось такий олівчик від Eveline беру, звичайний чорний олівчик. Хочу також уже його закінчити, вже зовсім маленький. Так, доволі гарно він малює, розтушовується, він не стійкий. Так, також беру ось таку підводку Avon Power Stay. Це у нас такий відтіночок. Так, от не пам'ятаю я, який цей відтінок, як називається, він такий бронзовий чи щось таке. Також такий сяючий. Просто подивіться. Так. Я ще особливо не тестувала цю підводку, вона в мене не так давно з'явилася. Вирішила ще взяти ось такий каял від Elen Pro. Ось такий коричневий. Дуже мені подобаються ось ці олівчики, що від Elen Pro, що від Ламель, вони майже однакові, знаєте, по своїй формулі. Також дуже подобається мені працювати. Працювати з цим олівчиком, він доволі стійкий. Також ось такий олівчик від Glambee. Це оця їх серія Color Shock сяюча. Також ці олівчики, ну такі класні. У мене ще є фіолетовий. Я б, якщо побачу ще такі олівчики в Єві, але в якихось інших відтінках, то я, напевно, собі візьму ще. Так, і ось така підводка дуже гарна від Glambee. Це була лімітована колекція. It's It's Love. Я брала, мені прям подобається. Вона дуже яскраво, гарно малює, ну просто клас. Задоволена цією підводкою. Так, і палетка. Палетку також від Glambee беру, ось таку Stellar. Це така у нас синя. Ось дивіться, які відтінки. Так, зараз тут у мене я плівочку залишила. Подивіться на це сяйво. Ну, прям мені подобаються оці відтінки, вони такі м'якенькі, так гарно наносяться. Я обожнюю цю палетку. Так, і тепер що в нас? Залишаються губи. А, ще ось загубила ось такий пігмент Kobo бренд. Такий золотий. Так, зараз воно в мене буде розсипатися. Так, зараз. Ну, з пігментами так воно і є, що відкриваєш упаковочку і пігмент скрізь. Дивіться, яка краса. Я ж кажу, що мені в грудні хочеться макіяжі якісь такі яскраві, блискучі. Так. І тепер вже точно до губ перейдемо. Взяла закінчити ось такий пробничок у мене є від Avon. У мене є в повному розмірі ця помада в цьому відтінку. Вирішила пробник закінчити, щоб не валявся. Дуже гарний відтінок, обожнюю його. Також ось такий блиск від Obase. Діамантовий блиск. Не знаю, чи буде воно так видно сяйво. Дуже гарний, гарно зволожує губи. Так, ось така рідка помада. Ну, взагалі це заявлено як блиск, але я б сказала, що це рідка помада. Це в нас Avenir Cosmetics бренд. Дуже гарний такий червоний відтінок, він такий лаковий. Я обожнюю. Це мій найгарніший червоний продукт для губ.
Так, далі ось такий помада олівчик від Glambee, 05 відтінок, також один з моїх улюблених. Дивіться, який гарний відтінок, гарно наноситься, такі дуже така зволожена така формула, дуже класний. Так, і ось такий олівчик від Elen Pro. Це в нас відтінок 101 карамель. Здається, що він, знаєте, такий начебто висвітлюючий, але з цим олівчиком можна зробити макіяж, що, знаєте, губи здаються більш такими об'ємними. Мені прям дуже подобається, такі дуже гарна формула, гарно розноситься, така прям, ну, також обожнюю. Олівчик від Мальви, дуже старий олівчик, напевно, це зараз самий старіший олівчик в моїй колекції. В дереві, ну він прям, ну ви бачите, як він наноситься, він такий, звичайно, сухуватий, але ну, все-таки я користуюсь, можна щось там під помаду його використовувати і доволі гарно виходить, тому все-таки буду довикористовувати. І ось такий від Мілаї, не знаю, що це за бренд, напевно, щось китайське. Це звичайний червоний олівчик під червоні помади використовую. Ну, також суховатий, але нехай буде. Так, і помадки. Беру ось таку, ну це, напевно, навіть не помада бальзам від Avon Lux. Зовсім, знаєте, такий відтінок, не дуже насичений, бачите, який. На губах зовсім мало видно його, але інколи хочеться щось таке швиденько нанести, побігти, не заморачуватись. Наступна помада — це бренду, про який я не хочу особливо говорити, просто покажу вам сводчик. Також часто їх беру, тому що хочу поскоріше закінчити. Ну, це такий зимовий, як для мене, відтінок. Так, нова помадка моя від Avon матова. Це, ну, що був новий відтінок представлений. Також вирішила взяти, тому що, ну, блін, відтінок прям мені дуже сподобався, хочу його поносити. Обожнюю ось такі відтінки лілові. Так, і ось така помада також бренду, про який сильно не буду говорити. Це такий світлий відтінок, але якщо комбінувати з більш темними, то виходить непогано.
Так, ось такі у мене продукти, така у мене косметичка на грудень. Бачите, скільки всього сяючого. Ось такі. Такі в мене продукти. Пишіть, чим ви користувались, що у вас є, що ви любите, що не любите з цих продуктів. Мені буде прям дуже цікаво. Ну і, звичайно, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, тому що це дуже важливо для мого просування. Дуже, знаєте, прям дуже хочеться подарунок на Новий рік, 1000 підписників на каналі. Так, я реаліст, розумію, що, скоріш за все, цього не буде. Це потрібно, щоб якесь диво трапилось, щоб все-таки за місяць встигло добратися до 1000, але все-таки, знаєте, хочеться. Тому все-таки попрошу вас підписатися, якщо ви не підписані. В мене дуже багато відео виходить на різну тематику, і розпаковки, і огляди на догляд, інколи макіяжні відео. Тому, ну, багато всього, порожні баночки, якісь project пени. Тому підписуйтесь. Ну, а ми побачимось вже в наступних відео. Це, скоріш за все, будуть порожні баночки за листопад. Тому ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. І до наступних зустрічей. Всім па-па!